Встановили натяжну стелю в Тарасівці, і давайте я вам покажу, який вийшов результат. Розпочнемо з найбільшої кімнати. Це у нас кухня-вітальня з отаким каміном. Що тут є цікавого? Врізний карниз. Отакий. Бачите, величезний. І це не простий врізний карниз, але в чому його фішка, ви дізнаєтесь в кінці цього відео. А зараз ходімо, подивимось далі. Тут у нас по всьому периметру тіньовий профіль H. Це ось такі куточки, дивіться, як ми обійшли. Нагадую, Ашечка – це у нас кругленькі куточки. Якщо ви хочете прямі кути, то тоді вам потрібно купувати тіньовий профіль люкс. Але дивіться, як це естетично виглядає. Ось так ми обійшли меблі, билися в меблі. І ось такий ще, бачите, з плиточкою також гарнесенький зробили куточок. Плівка по всьому об'єкту біла матова Kralton. Дуже якісна плівка, вважаю, що це найкращий вибір на сьогодні. Ціна, якість просто неймовірна. Ну і купа світильничків. Бачите, світло більш ніж достатньо. Ось тут також ми в коридорчику зробили стелю з тіньового профілю. І ось таким чином обійшли люк. В цій кімнаті у нас тіньовий профіль H, врізний карниз. І ось це все у нас теж іде єдиним полотном. Ось такі зовнішні куточки у нас вийшли. Наступне приміщення — це у нас ось така чи то кімната, чи то гардеробна. Ну, поки гардеробна, але в майбутньому 100% кімната. Тут у нас також тіньовий профіль H по всьому периметру. І подивіться, яка люстрочка. В санвузлі у нас аналогічна ситуація, тіньовий профіль H і ось такий чорний врізний однорядний карниз для душової. Він на швидкісних бігунках, тому буде дуже зручно ним користуватися. Тепер ходімо ж розповім, в чому прикол цього карнизу. Суть цього карнизу в тому, що ця LED-стрічка, яка тут підсвічується, вона у нас в декількох діапазонах теплоти світла. Тобто вона може бути холодна, може бути нейтральна і може бути тепла. І ми також можемо перемикати цю історію. Також вона має димер. Тобто можна трошки затемнити і зробити значно потужніше і яскравіше. Тому, якщо ви хочете натяжні стелі, звертайтесь в компанію Ceiling Pro. Ми з радістю допоможемо вам, підберемо ваші натяжні стелі, порахуємо вартість квадратного метру вашої натяжної стелі, і ви залишитесь такими ж задоволеними, як клієнти з Тарасівки. Звертайтесь.